Уяви ватагу середньовічних розбійників, що засіла в лісі. Ці злочинці чекають на жертву уже багато годин. Аж раптом вони чують, що хтось наближається. Розбійники радісно потирають руки, бо бачать купця, чий віз просто ломиться від різноманітних товарів. Проте їхня радість швидко минає, коли злочинці розуміють, що за цим возом їде інший віз, а там ще один, і ще. Здається, їм немає кінця. Про грабунок розбійники вже навіть не думають, тож вони просто розходяться. Чому ж так сталося? Дізнаєшся уже за кілька хвилин. Із нашого відео про середньовічне місто ти вже знаєш, який воно мало вигляд, тож настав час дізнатися, чим займалися його мешканці. Середньовічні міста розвивалися насамперед як центри ремісничого виробництва. На відміну від селян, ремісники виготовляли продукцію на продаж. Виробництво товарів розташовувалося в майстерні на першому поверсі помешкання ремісника. Усе виготовлялося вручну за допомогою простих знарядь праці одним майстром від початку і до кінця. Зазвичай майстерня була і крамницею, де ремісник продавав зроблені ним речі. Таким чином, майстер був одночасно робітником і власником. Із часом ремісники стали об'єднуватися в цехи, замкнені організації ремісників однієї спеціальності. Вони були створені з метою усунення суперництва і задля взаємодопомоги. Члени цеху допомагали один одному опановувати нові способи ремесла, але при цьому охороняли секрети від інших цехів. Виборна цехова верхівка пильно стежила за тим, щоб усі члени цеху були приблизно в однакових умовах. Вводилися правила, скільки годин можна працювати, скільки верстатів і помічників мати. Порушників виключали із цеху, а це означало втрату засобів до існування. Також діяв суворий контроль якості виробів. Крім виробництва, цехи організовували і побут ремісників. Члени цеху будували власну церкву, школу, разом відзначали свята. На утриманні цеху були вдови й сироти. У разі облоги міста члени цеху під власним прапором утворювали окремий бойовий підрозділ, який мав обороняти певну ділянку стіни чи вежі. До цеху входили лише майстри, вони обирали голову та раду цеху. Підмайстри, помічники майстрів, членами цеху не вважалися, а отже не користувалися привілеями і не мали права відкривати власну справу. Щоб стати майстром, підмайстер повинен був досконало опанувати спеціальність, потім пройти випробування і створити виріб, який би засвідчив його майстерність. У Франції цей виріб називали шедевром, роботою рук. Нижче від підмайстра за ієрархічною драбиною були учні, яких ще в дитинстві віддавали майстрам на навчання. Спершу вони виконували роль слуг. Якщо навчання було успішним, учень міг стати підмайстром.
Зверни увагу, не треба плутати середньовічні цехи із сучасними цехами, частиною заводу чи фабрики. Це зовсім різні речі. Так само слово «шедевр» у середні віки означало зразковий виріб підмайстра, створений із метою довести майстерність і стати майстром. А в наш час це слово використовують у значенні «унікальний витвір». Розвиток торгівлі, як і ремесел, став однією з передумов виникнення міст. Торгівля в басейні Середземного моря ніколи не припинялася навіть після занепаду Західної Римської імперії. Престижні товари мали попит особливо серед верхівки варварських королівств. Дорогі тканини, посуд, зброя, прянощі – ось на чому базувалася європейська торгівля перших століть середньовіччя. Основні торговельні шляхи пролягали Середземним морем і річками. Не дивно, що перші міста виникали на узбережжі або уздовж судноплавних річок. Для ведення міжнародної торгівлі потрібні були не тільки великі кошти, а й сміливість. Далекі подорожі були небезпечними, пірати на морях чи розбійники на дорогах грабували купців. Також на товар і гроші претендували деякі сеньори, володіннями яких пролягали торговельні шляхи. Нерідко мито за провезення товару сягало половини його вартості. Для захисту своїх інтересів купці, подібно до ремісників, створювали гільдії. Гільдія – це об'єднання купців для захисту власних інтересів і привілеїв. Разом вони могли захистити свої товари від грабіжницьких нападів, навіть створювали для цього збройні загони, надавали взаємодопомогу у разі стихійних лих і катастроф, спільно добивалися вигідних умов для збуту товарів у торговельних містах і портах. Основні торговельні операції здійснювалися на ринках міст або сезонних ярмарках. Ярмарки – великі щорічні торги, у яких брали участь купці з різних країн. Будь-які значні фінансові операції неможливі без системи позик. Так з'явилося лихварство – надання грошей у борг з умовою сплати відсотків при погашенні боргу. У XIV столітті лихварі стали засновниками банків. Банк у перекладі з італійської – ряд, конторський стіл – це місце збереження великих сум грошей. Перші банки надавали дві основні послуги – зберігали гроші і надавали кредити, тобто позичали гроші за винагороду, під відсотки. Згодом власники банків, банкіри, стали відкривати представництва в інших торгових центрах Європи, тим самим позбавляючи своїх клієнтів небезпеки перевезення золотих і срібних монет. Якщо купець із Лондона хотів придбати товар у Венеції, він не мусив їхати туди з готівкою. Достатньо було принести необхідну суму в контору, що представляла інтереси його венеціанського торговельного партнера, і отримати розписку – вексель. Прибувши у Венецію, купець із цією розпискою міг отримати свої гроші назад у конторі місцевого банку.
Гроші, які залишилися в Лондоні, могли використовувати венеціанці для закупівлі товарів у цьому місті. Різноманітність монет, лише в німецьких землях карбували близько 200 різновидів, призвела до появи професії міняйл, які за певну плату обмінювали гроші. Згодом ця професія теж переросла в банкірів. Розвиток ремесел, торгівлі, банківської справи в середньовічних містах сприяв руйнуванню натурального господарства і розвитку нового, товарного. Жителі міст помітно відрізнялися від селян не тільки заняттями, вони значно більше знали про навколишній світ. Темп їхнього життя був не таким спокійним, як сільський. Вони завжди поспішали, цінували час, тому на головній вежі міста, ратушній, зазвичай ставили годинник. Енергійні містяни продукували власну культуру, відмінну від селянської та рицарської. Міська культура мала інакший зміст – світський, близький до народу. Середньовічні мешканці міст уміли відпочивати. Міські свята супроводжувалися карнавальною ходою з музикою та яскравими видовищами. А в день шанування святого, якого вважали покровителем міста, яскраво вдягнені містяни несли запалені свічки, статуї святих, прапори й герби ремісничих цехів. Стіни будинків обов'язково прикрашали килимами та гірляндами квітів. На сценах, створених просто неба, на ринкових площах виступали мандрівні артисти, жонглери, танцюристи, музиканти, акробати та фокусники. Із часом нащадки жителів середньовічних міст змінили Європу і весь світ. Запам'ятай, цехи – це замкнені організації ремісників однієї спеціальності. Гільдія – це об'єднання купців для захисту своїх інтересів і привілеїв. Лихварство – надання грошей у борг з умовою сплати відсотків при погашенні боргу. Банк – місце збереження великих сум грошей. Перші банки надавали дві основні послуги – зберігали гроші і надавали кредити. Енергійні містяни продукували власну культуру, відмінну від селянської та рицарської. Міська культура мала інакший зміст – світський та близький до народу. Сподобалося відео? Постав лайк і не забудь підписатися на канал. І до зустрічі в нових відео.